Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, це вітамінчики спіруліна. Вона в нас по акції всього триста дев'яносто одна гривна замість чотириста вісімдесят дев'ять. З березня місяця вона буде коштувати значно дорожче, бо буде подорожчання і не буде такої шикарної акції. Далі. Е, іде акція на отакі наші чудові зубні пасти, вони без фтора, вони з натуральними а, інгредієнтами. Тут у нас виходить алоє вера, місвак, чайне дерево і женьшень. Відбілююча, дуже класна, там все, от бачите, всі ці компоненти розписані. Будь ласка, замовляйте. Реально зубки будуть ваші і здоровішими, і а, десна будуть, ясно, теж будуть здоровішими. Далі, зараз у нас ще по акції такі чудові шампуні з натуральними екстрактами. Вони великі, бачите, пів літра, і вони дуже економічні. Тобто вам не треба цілу жменю видавлювати цього шампуню, а достатньо, ну, десь такої, як велика фасолінка, краплинки. Будь ласка, оцей, наприклад, з крапивою. Зараз вони коштують всього сто п'ятдесят одна гривня замість сто дев'яносто дев'ять. А з березня вони будуть коштувати двісті двадцять дев'ять гривень. Тому замовляйте зараз, це дуже вигідно. Далі, і ось ще такий ось шампунь трав'яний мікс. Он з вітаміном бе п'ять, з ромашечкою, з шавлею, з крапивою. Будь ласка, замовляйте, дуже гарні шампуні, підходять під різні типи волосся. Ну, оце замовлення теж моєї клієнтки, це для до Дня Святого Валентина вона замовила своєму, своєму чоловіку. Ось пенка така чоловіча в нас не тільки гарна якість, ще й дизайн дуже красивий. Далі, отакий ось лосьйон після гоління. Бачите, в коробочці красиво так, святково виглядає. І ось такий ось шампунчик. Мій чоловік теж користується цим шампунем. Мені дуже подобається і аромат, і якість. Все так от буде красиво, такий набор буде дуже красиво смотреться. От. Ну і отакі от у нас серветочки зараз по акції. Ці серветки, вони і для прибирання, ось бачите, можна іми помити, і сантехніку, і дуже класно холодильник, меблі, раковину, все-все-все. У мене клієнтки відтирали панелі від воскових навіть фломастерів. От, дивіться, далі, от, допустим, якщо ви випачкали там помадою або тональним кремом свої, свій, свій одяг, то не обов'язково його прати. Ви можете просто такою салфеточкою удалити весь бруд з нього. Е, Пропитані ці салфеточки мультифункціональним очищувальним засобом, тому плями удаляють, з меблі можна удалити плями, з ковроліна. Тож, будь ласка, замовляйте, пробуйте. Зараз вони по акції, всього сто тридцять п'ять гривень вместо ста шістдесяти дев'яти. А в березні їх вартість виросте до двохсот гривень, тому замовляйте зараз.